І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні у нас новий відос на нашому YouTube каналі. І у цьому відео ми будемо відкривати 2, 17 чи 16 наших мегаящиків і 43 стардропи. Ну що ж, поїхали. З першого мегаящику нам падає дуже гарний скін на Джесі, з другого такий собі дроп, і з третього теж. Ну і дивимося з четвертого, і ой-ой-ой, у нас новий скінчик на Була, нього ще реворкнули у цьому чи тому сезоні. Ну що ж, все, ми 6 мегаящиків відкрили, і ось дивіться, який у нас дропчик. Так, ось скінчик на Джесі, дуже гарний, і приміняємо піночок. І на Була теж дуже сильно гарний скін, і приміняємо піночок. Ну і я не на основному аккаунті відкриваю наші легендарні, ну як легендарні, 43 чи 46 стардропів. Ну що ж, дивимось. Так, ну що ж, я вже довго відкриваю, і тут дропа просто настільки мало цих стардропів. Ну що ж, ну я думаю, що десь скоро буде міфік. От через стардропа 2. Десь так, може через 3-4, може. Що? Я просто якийсь провидець, скажу міфік і вже міфік. З міфіка випав Кольт за 29 гемів, скінчик на Кольт. Ну, Бравл Старс не перестає мене дивувати. Ну це, звісно ж, так. Це взагалі не круто, що? Ну, поки відкривається, дуже поганий дропчик, можливо, буде щось краще. Ну, але вже вони скоро закінчаться, блін. Ну, якщо ви хочете, щоб. О, знову міфік. І за 29 гемів панданіта. І ось у нас ідуть мегаящики. Що ж тут буде за дроп? Ну, ну, такий собі, як і у стардропах. Ну, і якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, то ставте лайк, підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що ми йдемо до 500 підписників. І не забудьте написати гарний коментар, якщо вам сподобався цей відос.
Ну що ж, а зараз ми дивимося, які нам скіни повипадали. Ось тут на Джесі. Класний скін, і приміняємо ми піночок. Ну що ж, все. Відео вже буде закінчено. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І з вами був Misha при 15. І всім до побачення.